Зараз в продаж залітає Skoda Karoq дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже колір прикольний, класний. Грунтовочка в народі кажуть. один і шість, дизель, вісімдесят п'ять кіловат, автомат, сто вісімдесят пробіг. Зараз перевіримо на товщину фарби. сто три, сто дев'ять, шістдесят один, сімдесят п'ять, сто п'ять, сто один, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто вісім, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, сто один, сто шість, сто шість, дев'яносто сім, сто три, дах, сто п'ять, сто чотири, сто сорок дев'ять, сто сімдесят один, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят один, сто шістдесят сім. Просто косметика. Не знаю чого, але дверка б'ється більше. Щось перелак. Далі сто шість, сто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто п'ять, вісімдесят сім, сто десять. Автомобіль в дуже класному стані, на комплектації Sportline. Одна дверочка, щось перелак. Рекомендуємо до придбання.